А й правда, крила тим ґрунту не треба, Землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крилом. akr